Чарівного дня, шановні українці. Хочу вам трішки сьогодні про захист порозказувати. Історії захисту. Захист така штука, що закриває від чогось. Можна захищатися від хорошого, ну від цього, від енергії, скажімо так. Від руйнівних і від там, будівельних. Часто люди забувають, що добра і зла не існує, і коли хочуть комусь щось якесь добро зробити, а людина чомусь захищається від того добра, <laughs> бо комусь ваше добро може бути зло. Це так як кацапи Україну освободають, чи як там воно на кацапськи звучить в недомові. От, штучній, недавно створений пару століть тому. Ну, чи як часто буває, батьки своїм дітям так допомагають, що діти починають захищатися. Що, до речі, важко зробити, тому що потрібно відрізатися від матері чи від батька, інколи навіть від роду, якщо то гнилий рід якихось там цих, що свої, свої ж вбивали, наприклад. От, тільки тоді захист повноцінний спрацює. Ну, взагалі ви зрозуміли, що запис, захист – це блокування від якихось енергій. Будь-яких. Можна захищатися від чого, хоч від вітру. Теж від вітру можна захищатися. Я не прихильник захисту взагалі. От я собі захисти не ставлю. Не бачу в цьому потреби. Тому що коли живеш в гармонії з простором, то простір гармонійний. От, і відповідно ставиться так, як ви до простору, так і простір ставиться до вас. От. Відповідно, якщо ви не несете руйнування, то ви притягуєте позитив собі. От, якщо ви несете руйнування, то ви притягнете руйнування. Все дуже просто насправді. І той, хто постійно якісь захисти, атаки, ще щось там чудує, той притягує собі магічні війни. От. Якщо ви захищаєтесь, то по суті у вас гнила кармочка. Скажімо так, совість то нечиста. От. Чому я так кажу? Тому що якщо людина гармонійна, в неї немає потреби захищатися. Просто немає. Тому що кожен отримує те, на що він заслуговує. Навіть е, в межах країни, як егрегора держави, такий собі одал руною можна описати. От, і люди більшістю отримують те, на що заслуговують. От. Не хотіли там бути міцними, працювати на благо роду, ну то прийшли інородці і порішали за вас. Ха, яке цікаве дерево, так як це, як ніби як тут береза зігнула і під дев'яносто градусів. Як риба меч така з носом. Ха, цікаво, що тільки в природі не знайдеш. От. Ну, але якщо комусь... Коли доцільний захист взагалі? Ну, взагалі доцільний захист малим дітям ставити, тому що діти вивчають світ, вони можуть начудувати. Хоча за дітей вписується рід, наприклад, і спостерігачі, тому що діти є діти. Якщо ви не помітили, то навіть тварини, там собаки, там вовки дикі, вони дітей не чіпають, не займають, тому що малі діти, вони їм якби, е, поки вони стабілізуються в цьому втілі, тому що душі приходять із інших просторів, не всі тільки тут людьми перероджуються, то на час цього стабілізації, поки воно утрясеться в тілі, душу якби не чіпають. Ми могли помітити, що навіть діти там підходять до чужої собаки, тягають її за вуха, пальці в носа пхають в очі. Собака просто буде відвертатися, вона не буде гарчати, тому що вона по правилам творців дітей не чіпає, тому що собака не кацап. От, чи не інша там. Оці яхви обрані, які геноциди чинять, там жертвоприношення дітьми роблять. Ну, що тварини вони з природою гармонійні. От. А в подальшому, якщо хтось накосячив, і йому починає за щось прилітати, і часто люди звинувачують в цьому і сусідів, і порчі шукають, але дев'яносто відсотків, як я кажу, порч, то саме порч. Яке прекрасне болото. По-своєму, дивіться, немає поганого в природі. Навіть болото і те має красу. Зелень, різка, збагачена вітаміном С, яка навіть там вітіліго лікує, все інше. Бачите, все корисно, все прекрасно. О, так от, коли людині починає прилітати, чому я обходжу, бо тут паучок. Не треба, він стільки роботи вклав. Ну, ми ж не кацапи, щоб ми ж люди повинні цінувати чужу творчість і без крайньої потреби навіть не вбивати, щоб в крайніх умовах там вижити. Тільки при допусканні вижити, і після цього виживання ви ще маєте щось створити, щоб ви не просто так вижили, аби вижити, когось лупанули. Ні, ви маєте щось залишити взамін, плату. Інакше знову почне прилітати, буде казати, ой, що таке? Ну вбив, то й заплатив вбивством. Або народженням двох. От, так що Доцільний захист коли? Коли людині починає прилітати, як відаючи, наприклад, можна руни поставити, такі якби механічні захисти, які ви просто ставите, символьні, і вони транслюють якісь енергії, як проектори, і починають, починають захищати. От. Що це дає? Це дає час для того, щоб людина усвідомила, де вона накосячила, і виправила свої помилки. От. Щоб виграти час на виправлення. Тому що якщо ви будете захищати людину, якої клепка в голові нема, от, яка там лізе в магію, от, з якоюсь метою, а вона там навіть неуважна, навіть читати не вміє, але ж дуже треба. От, там якийсь купити вебінар, чи щось там по халявку, типу, понашуковувати в інтернеті. От, то воно так не працює, тому що захищай, не захищай, по шарабану все одно прилетить, поки не відпрацюєш. От, тому захист доцільний тільки тоді, коли потрібно людині виграти час для переосмислення. Дати їй час, саме дорогий ресурс. Не гроші саме дорогий ресурс, а час. Час життя. Час, який ми виділили на творчість, якщо зробити якісь вчинки, отримати відкат, бажано плюси, а не в мінуси, щоб розвиток пішов. Тоді можна. Можна захист не тільки такий механічний, а поставити динамічний через якийсь істот, наприклад, попросити. Халяви не буває, треба заплатити. Заплатити, і тоді за вас хтось щось буде робити. Тому що за вас навіть безкоштовно мама тата не цілує, як виявляється. От, коли проходить кохання і з'являється після канога хебо і рутина в сім'ї, коли виявляється, обов'язки треба якісь виконати, щоб мама тата цілувала. Ага. О, так само і тут. Істоти теж не будуть працювати. За так. Навіть коли просять рід, от зараз таке панацея, всі від... не хочуть бути рабами якогось бога, хочуть бути вільними, і всі кидаються в рід. При цьому в той рід нічого не вкладаючи. Тому що наплодити дітей теж не, <laughs> це не, не вкладення в рід. Має бути якийсь результат. Якщо клепаєте дітей, то ви маєте творців з них зробити, і ці діти мають щось залишити. Мають бути з клепкою в голові, а не рабами, які виконують тупі накази. От, і тільки тоді, коли ви вкладаєтесь в рід, елементарне, що ви можете зробити, це поминати свій рід, помин роду робити, звільняти душі, душі, давати їм силу. От тільки тоді, при тих умовах, коли ви щось дали. О, звіробій, дивіться, який гарний. Ну, підеш на здоров'я. Хворих у нас немає, то підеш просто як профілактика на здоров'я.
От, беру тебе на здоров'я, послужиш мені творцем. Зараз ми його пояснили, на що ми його беремо. Все ми не знищуємо. Ніколи не беріть все. Бачите, зелена маса залишилась, і звіробій собі новий вирост. Не можна забирати все. Ви ж не кацапи, щоб до унітазів все забирати. І в дітей іграшки. От, ми ж не окупанти, ми беремо, пояснили для чого. Для здоров'я. Так, рухаємося далі. Е- і ви вже зрозуміли, перш ніж взяти, треба дати. Це, хто не знає, гвоздика. Е, дика, скажімо так. Це не центурія, не путайте, центурія інша. Центурія тут дуже потужний от, засіб кишковий при всяких інфекціях, розладах. А це йде більш як протизапальний. Тут е, енергетик, скажімо так, і зупиняє маткові кровотечі, кому у кого проблеми там з циклами овуляції. Так от, чим більше даєте, ну сонечок, мабуть, ще рано. Дивіться, тут сонечки є, нам природа все дає, не треба ж, блін, бігати з автоматами до сусідів забирати чи по наказу когось. Немає ще. Ну, сонечки є, але ще зелені. О, то треба мати клепку в голові. То перш ніж щось е- попросити, спочатку дайте, вкладіть щось в простір, тоді у вас з'явиться право просити. А доти можете тільки смоктати лапу. О, скажімо так, тому що люди всі приходять в цей світ, особливо молоді душі, вони хапнуть, хапнуть. Багато, багато, побільше. В кишеньку, за шиворіт, ще кудись. О, та виявляється, що ні. Що так не буває. Тому помин роду дуже сильно допомагає накопичити енергію в роду, і тоді рід буде вас захищати, бо просто так захищати йому немає сенсу. Він вкладається в того, що хтось для роду щось робить. Не краде мільйонами, щоб потім золоті унітази ставити. А щось будує і для себе, і ще якусь десятину людям десь якісь школи, розвиток молоді робить, ще щось. Так воно працює. І істоти, і рід, і все інше. Тому захист — це штука така. І ще повинні розуміти, що коли ви дуже сильно є любителі понавішуватись всім, поназахищатись, мільйон амулетів, воно вже висить, як це, як на корові сідло. От. І воно щось там дійсно буде захищати. Ці егрегори, якщо там людина входить, з ними працює, їм дає щось, якісь там гекати, ще когось, якісь північних богів. Ці трупи некрокульти теж будуть захищати, так звані святі неупокоєні, які егрегор християнства тримає зашморгом на шиї.
О, то захищати то вони будуть. Але егрегор, наприклад, забере стражданнями. Ну, і плата є завжди. Егрегоріальна завжди є плата, сама жорстка, сама страшна. І от коли людина понавішується всім попала, і динамічні, і пасивні захисти, то в результаті вона себе як заблокує, а потім ні хороше не входить, ні погане не входить, тупо нічого не входить. От. Людина каже, ой, щось мені недобре, щось я як в підвішеному стані. От як мене карта в моєму оракулі крука за гембу взяла, як за рибу, за ресурс підвішали. І висить. От, тому що все заблоковано, все на світі. Тому блокуватися так не треба. Треба просто жити в гармонії. То заблоковуєтесь до того ж, потім дихати стане важко. Чакри позупиняються. Ну, зато буде захист. Бронебійний. От, а коли дуже люди сильно начудили, то дуже й прилітає сильно. Як кажуть, що... Ух, які ящерки класні. Бачите, коричнева, зелена і ящерка прутка. Краса. Ще змійки повзають різні. Може вам і покажу, якщо пощастить. Так от. Ну, я не прихильник захисту. Коли людина живе в гармонії, то вона виживе де завгодно. О, лісники квести нам зробили. Ну, давайте спробуємо пройти цими хлистовозами. От. Тому якби захищатися немає потреби тим, у кого карма чиста. Ну, немає потреби. І в будь-який захист він блокує щось погане, щось і хороше. Тому можна доблокуватися до того, що жити стане важко. І будуть шукати порчу, будуть дивитися, що там такого понашаманювали. От, а карти будуть показувати підвішений стан, блокування. Потім раз людина познімала захист, ці амулети по мільйону карті на захист. І все, і гайки. І зразу хоп, і дихання з'явилось, і в очах просвиднілось. От. Тому не захищайтеся, повідпрацьовуйте свої борги. Кожен знає, де вкрав, в кого вкрав, якого егрегора. От. Хто там рід обманув, хто чужий рід обманув, хто егрегор держави обманув, хто в релігії не ходить, там, каже, що я такий християнин, а насправді гнилої копійчини в церкву не здасть. От, якщо ти вже некромант, то будь некромантом до кінця. От, страждай. Платити, плата є за все. І коли всім ти платиш, зі всіма розрахований, от, то бачите, в лісі гуляю, навіть ці комарі до мене не підлітають. Хоча я нічим там ніякими ефірними оліями не кропився. Чому? Тому що лісовичок каже, о, наша людина, він тут щось там посіяв, щось взяв, щось посіяв.
О, та так ми живемо. Якби так всі жили, то було б чарівно. Але ж цю школу концтабір під назвою Планета Земля душі приходять. А чого приходять? Їм лапшу на вуха вішають. От. Всякі недокровки, полукровки. От хешні, напівхешні. Та й таке. Тому не захищайтеся. Живіть в гармонії. Живіть в гармонії, все буде чарівно, все буде прекрасно. І життя буде прекрасне, і сонечко буде світити в ваші віконця. І все буде так, як треба. От. Тому, кого карма чиста, то в будь-який момент може безстрашно померти, він знає, що він піде в плюси. А хто гнилячок, такий середнячок, той буде, звичайно, чіплятися за життя, обвішуватись мільйонами амулетів. Чого він навіть сам не розуміє? Для того, щоб просто виграти час. От. Але коли той час виграють, то воно далі починає красти. Красти, щось там комусь давати, думати, що воно відкупилося. А воно ж так, так не працює. Розумієте? Ми ж сюди приходимо, щоб гармонії навчитися. Дивіться, яка краса товстелезна. Ну, більше два з половиною метра десь. Ні, два не буде в діаметр. Два десь буде метра. Краса. Чуть-чуть, а одні двійки. І коли втомлюються в класи, залишать на повторний рік, то просто стирають цю енергію живи, дадуть якомусь там рибці, карасю, хто в минулому житті був, якомусь їжею послужив. О, ну ж так працює. Тому якби бачили малюнок на дереві, хто бачив, на дублі щойно прийшов. Відбиток енергетичний. Тому будьте чемними. Думайте, як ви живете, і думайте, що варто вам захищатися. Слава нації, смерть ворогам.